Орки приїжджали колоною, ми самостійно прийняли рішення будувати барикади на в'їзді в місто. Є працівники, які не можуть у зв'язку з своєю специфікою взяти і поїхати, бо треба блоком керувати, підтримувати безпеку. Працівники, вони так само обслуговують атомну електростанцію, але під дуже таким психологічним тиском.
Доброго дня, мене звати Сергій Ѓрес. Мета цієї картини – їх надихнути. Бо часто герої, які роблять щось героїчне, вони не вважають, що вони роблять щось героїчне. Їм треба це дзеркало, щоб вони на нього подивилися.
Увага! Шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Запоріжжя. Щасливої дороги!